Я вирішила кожен місяць робити щось новеньке, що я до цього ще не робила. Тому в цьому місяці я вирішила <laughs> зняти готель в Парижі біля Ельфової башні. Просто, дивіться, я настільки близько, і вперше настільки близько, що можу бачити її ноги з усіх сторін. Видно, прям можу доторкнутися, <laughs> капець. Не те, щоб її прям видно буде у мене з вікна, але до сюди я йшла п'ять хвилин буквально. Вирішила шапку зняти, щоб thumbnail зробити. <laughs> Коротше, взагалі живу за Парижем, але вирішила пожити як турист вперше в житті, тому що я так хотіла робити в інших країнах, де я жила. І один раз я так зробила в Ексетері, і мені дуже сподобалось. Ну, це вже коли я поїхала звідти, звісно. Але, коротше, вчора я хотіла погуляти і пішла в своєму районі. І я гуляла, гуляла, поки не дійшла до якогось кримінального району, в якому вже е, там був парк, в який я хотіла. Я підійшла до нього і подумала, напевно, я не піду туди, де буду тільки я і дерева, <laughs> і не зрозуміла, що я хто, що. І звернула, я не дійшла навіть до парку. Е, тому я вирішила психанути <laughs> і забронювала номер в готелі в Парижі, щоб сьогодні погуляти, походити. Я зранку пожалкувала про це, але <laughs> цей готель non-refundable, тому де? Ото, ото, отам, бачите, в ту сторону мені треба йти взагалі-то. Не навмисно забронювала готель біля Ейфелевої башні, це був просто єдиний, який був на сьогодні вільний. І там написано, що це готель спа. Але дуже цікаво, що написано, що там немає ні басейну, ні спа. <laughs> Коли там хтось питав, типу, що у вас там по спа. Е, і потім ще в моєму номері я дуже-дуже мрію про ванну гарячу. Прийняти ванну хочеться. І у них написано, що там є гаря... що там є ванна в номері, але на фотках номеру душ. Зараз будемо <laughs> розбиратися. Так от шурую до готелю. Зараз подивимось, що там. Я трошки не учла погодний фактор. <laughs> Треба було подивитися погоду вчора, а не сьогодні зранку. Але при тому, що така погода буде наступні тиждень або два, терпіти було нема куди. Отак от наш готель виглядає. Якщо чесно, очікувала щось більш кошерного, але подивимось, що всередині. Мені тільки що сказали, що мене безкоштовно апгрейднули до делюкс кімнати. Отак от виглядає номер. О, тут є сходи, бо ліфт старий, мені не подобається, я його боюсь. І ось моя кімната. Ну що, дівчатки, балдіємо. Отак от ми заходимо, і опа, на вам делюкс кімната. Я думала, там ще щось буде, а все, він закінчився. Що у мене було в тому номері, мені дуже цікаво, там взагалі, типу, шконка, <laughs> як в общазі. Ем, тому що якщо це делюкс, я не знаю. Тут якщо ти, якщо я лягу отак от, то я дістану від стінки до стінки. Стаканчики є. О, може тут у мене джакузі, знаєте. А, хер там. У мене тут душ. Блін, думаю, що світла немає. Треба карточку вставити.
Е, ну, що сказати, за ті гроші, що я заплатила, вони ще з мене списали майже десять євро в якийсь, якийсь city tax. Е, я розчарована, що вам сказати. Такий у нас вид з вікна. Я тільки що відідрала оцю штуку. <laughs> Отак от, щоб у мене був вид. Я бачила хоч щось, а не тряпку цю. Ось такий. Мені подобається. Це те, що я б хотіла бачити, якщо б я жила в Парижі. Що це таке? Води висить? Шар надувний. А, це дерево вони спрятали, напевно, на щось. Ну, чи можна відчинити вікно? <gasps> Да ладно, можна відчиняти. Дивіться, п'ятий поверх. Ну що, де ельфову башню ніфіга не видно. Ні з якого боку. Тест ліжка. Стільки волосся і бруду якогось, якщо чесно, <laughs> не дуже хочеться на нього пригати. Але давайте. Ех, ну, не сильно м'яко, але зійде. Прийшла на Марсові поля. Я <laughs> скільки тут живу в Парижі, не, ну, точніше, за Парижем, ніколи тут не була. Це взагалі що, я не знаю, парк чи не парк, чи що, але вид на башню тут є доволі хороший. Чи це, чекайте, це що, просто парк під башню? Можливо, я тут була тоді. Ну, саме в цій зоні не була. <laughs> Коротше, зараз глянемо. Дивіться, який гарний заклад. Їсти ми в ньому не будемо. Прийшла в якесь мега дорогезне місце. Не те, щоб зовсім випадково, звісно, але ціни тут, ну, капець. Але я свої десять тисяч кроків зробила, <laughs> вирішила себе нагородити. Замовила тільки що коктейль за просто, ну, за сімнадцять євро, я в шоці. Я спитала у подруги, замовляти чи ні, вона сказала, замовляй. <laughs> Не треба було питати. Я вже один з'їла, <clears throat> але вони розміром з мій мізинчик. І коктейль, який коштував сімнадцять, нагадую, євро. В стакані, який в мене вдома. <laughs> Я навіть в ньому воду не п'ю, тому що мало. Цей вечір повинен був бути моїм girl boss моментом, де я як в фільмах <laughs> щось цікаве і прикольне роблю самостійно. Але це перетворилося на вечір крінжа. Я <laughs> втекла з того місця. Там нікого, крім мене, не було, і однієї жінки, яка зайшла, прийшла пізніше. І це, ну, просто капець. Я з'їла масюсінькі суші. Я не знаю, такі соромно виносити було б гостям, якщо чесно. І манюсінький цей е, коктейль, який я випила за три хвилини.
Заплатила тридцять шість є. Боже, я не хочу вам казати, скільки я заплатила. Я більше, <laughs> більше не піду в дорогі ресторани ніколи. Ем, і що? І тепер йду в Макдональдс, тому що я не наїлася ніхіра. Вона ще підійшла до мене, спитала, хочете меню ще подивитися? Ну, <laughs> я вже подивилася на ваші ціни, дякую. Е, сонце сіло, пора час, <laughs> час піти додому. Милий коров'ячий принт. Спа зачиняється через півгодини. А у мене, вибачте, Макдональдс. Я через півгодини він вже буде нікакущий. Він зараз то вже не, не дуже. Кока-кола вже там вже газку немає. А що мені робити? Йти в спа і потім їсти дуже галімий мак. Або з'їсти мак, подивитися щось на ютубі і не йти в спа, пойти завтра зранку. Але я тут приїхала ради, заради чого? Заради спа. Здоровезний шмат луку. Я пішла в спа. Враховуючи те, що мені ресепшеніст дав ключ, <laughs> я там буду сама. Народ, я знайшла халати. Гуляємо. Знаєте що, я коли зайшла в той ліфт, думаю, кріповий ліфт якийсь, і що він тільки що зламався. Добре, що не, я там не була. Народ, тут мега кріпово. <laughs> Я тут сама. І тут, е, тут якийсь трошки дивний співпра... співпрацівник, який на мене трошки дивно дивиться, і тут треба було спуститися вниз. І тут ліфт не працює, і якось, якщо чесно, мені не дуже подобається, але дивіться, яка у нас тут ситуація. Отам хамам. Туди я не піду. І тут душ отакий. Чесно кажучи, стрьомно. Я зі своєю тривожністю не дуже сюди хочу, але заходимо. Ну, чесно вам скажу, стрьомно, як капець. Я боюся води, я боюся замкнених <laughs> пространств. Я тільки що спитала у трошечки підозрілого працівника цієї е, багадільні. І тепер я боюся, що він сюди спуститься, прийде до мене. Блять, він прийшов до мене. Я тікаю. Це найголосніша штука в житті. І вона... Це все? Я натиснула оце. Де вода? Прийшла спитати, чи можу я десь прикупити води газірованої, а мені показали таке. Газірувальний апарат безкоштовний. Сиропи, гренадін, лимон, м'ята. Дивіться, що у нас тут є. Ще безкоштовні плюшки. Типу, ем, отакі. І там всілякі маршмеллоус, гаміс. Тут ще якийсь двор. Отакий цей. Тут якась курілка чи хто.
Мені стало подобатись тут більше після, після цього. Доброго Надінчик, стаканчик, іду додому. Ну, що сказати, я думала, буде продуктивний день. Я приперла з собою ноутбук, планшет, блокноти, зошити, ручки, <laughs> все, все на світі. Тому що я думала, що я буду займатися тут своїми справами. А по факту, що я зробила, я розмовляла по телефону, по відеозв'язку і по голосовим повідомленням майже з усіма, кого я знаю. <laughs> Такий день вийшов, і зараз вже перша ночі, і я лягаю спати просто. Так що трошки не вийшло. Вирішила закривати штори на ніч, щоб прокинутися з видом. Вид з цього боку <laughs> ліжка менш прикольний, звісно, ніж з цього, здається. Світло мене розбудило о восьмій тридцять. Я зазвичай стільки не встаю. Я встаю в дев'ять, дев'ять тридцять приблизно. Але якщо сьогодні я живу як турист, можна і встати раніше трошки і піти кудись поїсти. Що вам скажу, <laughs> я, може б навіть, е, якщо б я жила в Парижі, особливо в цьому районі, я б, може, навіть бігати зранку почала, бо якось вдома не сидиться, коли вже поряд тут і багато кафе, і багато парків, і багато всього, чого можна робити. Можна було б працювати десь в кафе, а не просто вдома. Коли я... О, будь ласка, дивіться, тільки я вийшла, і <laughs> вже три хвилини, і ми біля цієї башні. Я, <laughs> коли ти живеш в спокійному, тихому районі, я прокидаюся, і таке враження, що я там тільки сама. Там ніякого двіжу. Я, коротше, щось забула вже, як це жити в Києві. <laughs> Тільки в маленьких містах жила останні, скільки, п'ять, шість, сім років. Боже, жесть. Е, да, так що тепер я хочу переїхати в Париж. На початку, коли я придумала такий план, я <laughs> думала, що я якась дурна. І я була розчарована, тому що і погода була галіма, і все якось складалося не так, як я хотіла. Але я вам скажу, я задоволена на сто відсотків, що я це зробила. І вчора було нормальний день, ну як, трошки крінжовий, звісно, грошей витратила більше, ніж треба було. Але мати можливість зранку встати. Я отакий час, щоб розуміли, зараз дев'ята ранку. Отакий час я ще в кроваті лежу і тредси лістаю. А тут вже можна вийти і подивитися, і в парку погуляти. Боже, <laughs> мені так не вистачало парку. Я, типу, одне діло, коли ти встав і пішов, і ти вже в парку, інше діло, коли тобі треба сідати і годину їхати <laughs> на потязі, щоб прийти в парк. Це тупо. Мені навіть башня не особливо подобається. Е, взагалі не подобається. <laughs> Але приємно мати можливість просто отак от піти і біля неї погуляти. Особливо людей взагалі немає. Я думала, тут буде набито туристами. Туристів капець мало. А ми у подножія Якщо б тут багато людей бігають, а ні, вони не йдуть, ці <laughs> туристи, і капець їх багато. Е, якщо б моя доріжка для бігу так от лежала б, я б, думаю, і виходила б побігати. Такий у нас сніданок. Біднувати, звісно, за ціну, яку я заплачу за нього, знову ж таки. <laughs> Хоча б, сподіваюся, хоча б смачно. Було смачно, але скільки цукру мені <laughs> знадобилося, щоб зробити оце не гірким. Ну що, друга спроба. Вдень тут трошки менш кріпово, набагато менш кріпово. Я <laughs> хочу сказати, ніхто, крім мене, в халатику не розгулює, тут жодної людини не бачила. Але що, їх their loss, як то кажуть, полізли. А може пішли посидимо в цій гарячій бані? Трошечки. Жесть спекотно, <laughs> я вам скажу. Боже, тут є кнопка «Стоп». Бачите? Страшно. Я надивилась на багато м- кріпових фільмів, типу «Пункту призначення». І тепер я всіх таких місць боюся трошечки на, на підсвідомості десь. Але ех, тяжко розмовляти стає. Взагалі з телефоном можна? Я тут сама. Що мені ще робити? Тільки що бацнула кофа. Е, латте, double еспресо. Я взагалі не п'ю кофеїн, бо в мене тривожність підвищується. Це я придумала собі, я думаю, можливо. Е, але тепер, коли я п'ю кофе, я думаю, зараз тривожність підніметься, і через те, що я думаю, це <laughs> вона піднімається насправді. Я думаю, після кофе взагалі можна було б заходити в хамам у цей чи ні? Ладно, тікаємо звідси.
Що я вам хочу сказати? Тільки що на мене у цей ілюмінатор дивився якийсь мужик. Перелякав мене знову. Але знову ж таки вдень менш страшно. Я знову вилізла з цього басейну, тому що мужик, який дивився один раз в ілюмінатор цей, буквально через п'ять хвилин я знову повертаюся, і він знову дивиться в ілюмінатор. Кріпово і страшно. Це інший, це не той, що був вчора. Але це ще кріповіше, ніж минулий, здається. Він виглядає як truck driver з якихось американських фільмів. Тяжко бути жінкою, я вам скажу. Зайшла, знову роздяглася, зайшла посидіти в цьому хамамі ще раз, тому що з ілюмінатором мене хоча б тут не видно. Ем, я згадала, що він мені ключ на ресепшені зробив індивідуальний, так що, скоріш за все, у робітників цього ключа немає. Це мене трошки заспокоїло, але, бля, це, ну, <laughs> ви не уявляєте, наскільки це кріпово. Я думаю, ну один раз хтось подивився, тому що там є туалет, там є дві е, кімнати вбиральні, не вбиральні, а типу для робітників, ще якась кімната, ще щось. І я думаю, ну це нормально, хтось проходив е, повз і подивився, або може хтось хотів в спа піти і, типу, може збирався заходити, знаєте, подивився, чи хтось там є. Але коли я вже розслабилась, і я просто починаю плавати, повертаю голову, і там оце, оце обличчя все на, на весь ілюмінатор стоїть і дивиться на мене. І як тільки я подивилася, він одразу відвернувся і пішов кудись. Я їй богу думала, що <clears throat> я зараз підійду до вікна, і він буде стояти, типу, прятатись внизу, так, сидіти біля дверей. Я, <laughs> у мене серце калаталося, капець. Я подивилася в той ілюмінатор, там нікого не було. Трошки заспокоїлась через те, що згадала, що, здається, ніхто не може відчинити цю двері, окрім мене. Але тут немає зв'язку, підвал, е, трошки стрімна, не трошки, стрімновата, <laughs> дуже стрімновата. Знайшла частину басейну за е, стіною, так щоб мене не видно було. Ну це капець, звісно. Сказала тільки що робітнику е, на ресепшені про мужика, який дивився мені в вікно. Е, і він, я, блін, у мене захисна реакція – це бути милою, зручною і посміхатися, сміятися, типу, ха-ха, кріповий мужик дивився мені в вікно, трошки стрьомно було, хе-хе. Е, я прийшла е, в кімнату і думаю, ну, треба було серйозно з консерном, може вони б серйозніше сприйняли мене, якщо б я була прям напугана реально, так як я була напугана там, коли я, ну, була всередині, <laughs> а не коли я вийшла і почала хіхікать. Може, зараз він мені, я на чекауті, може він ще щось мені скаже про це, треба сказати серйозно йому щось. Коротше, е, зараз треба <laughs> прибрати весь мій бардак і вже виселятися. Ля, який чай подають. А якщо я вампір, що робити будем? Тирю шийний швейний набір.
Зараз співаю пісню, яка в мене в голові заїла, і це Конан Грей, здається, да? І вона називається Maniac. І там фраза "That I'm such a stalker, a watcher, a psychopath". Вибачте, е, більш підходящого саундтреку до того, що зараз відбулося, я не знаю, де знайти. Наманіфестила. Забираю shower cap, vanity set, навіть не знаю, що це таке. <laughs> Два шампуні. <laughs> За ці гроші, що я заплатила, це мінімум, що <laughs> можу забрати. Єдине, що я не подумала, це те, що я в басейн сходила. У мене тепер купальник мокрющий, мені треба його зараз вести якось. О, сахарок забрати. Чай з вербеною теж. О, що я вам не показувала? Дивіться прикол. Здається, здоровезне, м'якеньке, пухкеньке простира... Ні, не простирадло, що це? Отут посередині, бачите, це? Це розділення. Тут два... Блін, достаю. Тут два е, одіяла. Одне отут, але воно... І тут от нічого немає, бачите? І там інше. Е, і вони просто засунули два в один здоровезний пододіяльник. <laughs> Перший раз таке бачу. Е, я вам скажу, не дуже зручно. Воно скомкалося по всім кутам, але, ну, блін, коли отак от в кадрі, воно виглядає, наче хмаринка, хочеться в ньому закутатися і лежати довго. Робила тільки що чекаут і е, думала на ресепшені сама сказати йому щось про це ще раз, але він сам сказав, каже, що тільки що цей мужик е, переді мною буквально робив чекаут теж. Е, і він каже, е, <laughs> я не знаю, можливо, він видумав цю історію, якщо чесно, тому що виглядає так, наче, ну, як він з мого опису, мій опис був, типу, у нього таке от волосся, і він білий. <laughs> Все, що він спитав, тому що він спитав, чи був він темношкірий, тому що там є робітник темношкірий. Я сказала, ні, того я знаю, типу, все ок. Е, і, коротше, ой, чекайте, я подивлюсь, куди я йду. <laughs> Коротше, не знаю, як він з мого опису знайшов саме того чувака, який прям от точно тільки що ви, е, виселявся теж. Е, але він каже, що е, він сказав, що це його, що він думав, що це його дружина. Да, блін, <laughs> дуже голосно, чекайте. Він сказав, що він подумав, що я дружина, тому що ми дуже схожі, виявляється. І він два рази чекнув, щоб подивитися, чи це е, вона чи ні. Чи типу вона. І, і там ще була жінка е, на ресепшені, яка перший раз чула мою історію. І як тільки я почала про мужика казати, вона одразу повернулася, так дуже уважно слухала. Е, і потім вона вийшла теж, коли цей мужик мені розказував про дружину, і вона каже, типу, ага, він <laughs> розстроївся, що ти не ти його дружина, каже. Е, і, коротше, він каже, що для нього це було дуже embarrassing, що він сам за це засмущався, те, що він, е, ну, так, як кріпово дивився у вікно, типу. Е, Але, ну, <laughs> я не знаю, спочатку я їм сказала, типу, дякую, що розізнали цю ситуацію, типу, бла-бла-бла, все нормально. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, тому продовжимо тут. Я багато думала про цю ситуацію, я тепер точно впевнена, що вони не тренділи мені про цю ситуацію, тому що, ну, бред якийсь, якщо б я шукала свого хлопця чи свого чоловіка, я би декілька разів до цієї штуки не підходила і не пряталась би, коли він на мене повертався би. Один раз було, одного разу було б достатньо подивитися, чи це мій, чи не мій, і не бути таким кріпом, і не дивитися в вікно е, декілька разів. Я не знаю, якщо б я не сховалася, скільки разів би він ще дивився туди стрьом, коротше, капець. Але загалом я дуже задоволена тим, що я спробувала таке. Я, ну, знову ж таки, перший experience в своєму житті. І ранок все врятував на сто відсотків, тому що було так сонячно, так багато гуляли, так смачно поїли, все було настільки топово, що мене це спонукнуло на мислю, що добре було б жити в Парижі, <laughs> хоча до цього мені ніколи так не здавалося. Так що, да, дякую, що подивилися це відео. Е, щось прикупіть собі, якщо хочете, бо я намагаюся дуже сильно продати <laughs> зараз всі свої речі. Ну, не, не речі свої, але штучки. І зустрінемося з вами скоро. Буду розпаковувати там mystery box.